Медсестра на полі бою побачила, як окупанти оточують її поранених побратимів, схопила гранатомет і вирішила вступити у бій сама. Бронетехніка і десант були з усіх боків, тож жінка розуміла, що це може бути кінець, але здаватися не стала. Із першого пострілу вона влупила по найбільшому скупченню окупантів, які розлетілися у різні боки. Та це був лише початок. Про це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українська медсестра знищила групу окупантів пострілом із гранатомета і врятувала підрозділ від оточення на Запорізькому напрямку. Раніше жінка працювала у лікарні імені Мєчнікова у Дніпрі. Її син загинув під Бахмутом. Днями командир 128-ї бригади ТРО «Дике поле» вручив Світлані нагороду «Хрест сухопутних військ». Коли почалася потужна атака російських окупантів із бронетехнікою і десантом, Світлана була на ротному опорному пункті. У цей момент підрозділ залишився без командира, тому Світлана прийняла командування на себе. Вона по рації отримувала інструкції від комбата, який бачив поле бою з відеотрансляції, і коригувала дії усіх бійців на позиціях. Від початку повномасштабного вторгнення Світлана пішла доброволицею, бо мала великий медичний досвід, працювала медсестрою у реанімації лікарні імені Мечнікова у місті Дніпро. Опорний пункт знаходився серед руїн населеного пункту. Спочатку Світлана відстрілювалася разом із побратимами. Коли стало зрозуміло, що позиції підрозділу оточені, бо група окупантів зайшла у один із будинків із тилу і взяла під вогневий контроль шляхи відходу і доставки боєприпасів, Світлана взяла у руки одноразовий гранатомет, як і всі воїни 230-ї ОБ сил ТРО, 128-ї ОБР ТРО «Дике поле» СВ ЗСУ. Вона багато разів стріляла на полігоні з усіх видів зброї, у тому числі з різноманітних гранатометів. Але одна справа полігон, а інша – це реальний бій. Цитую її. Я попросила хлопців триматися і ні в якому разі не покидати свої позиції, бо тоді точно не встоїмо. А потім взяла одноразовий гранатомет і пішла на зустріч російським штурмовикам. Вони підібралися занадто близько, були всього через дві хати. Я обійшла їх, встала і зробила постріл у вікно будинку. Вся група окупантів там і залишилась, згадує Світлана. Стійкість наших воїнів і сміливі дії Світлани зірвали атаку і оточення позицій наших бійців. Завдяки цій перемозі, отриманій на руїнах Старомайорського, за декілька днів вдалося провести ротацію і вивести бійців із позицій. Хлопці казали, ну ти відірвана. А що було робити у той момент? Чекати, коли ворог нас всіх переб'є, каже Світлана. Днями командир 128-ї бригади ТРО «Дике поле» вручив Світлані нагороду «Хрест сухопутних військ». Навіть ніяково, бо у мене вже два золотих хрести першого і другого ступеню. Багато нагород, а когось подавали стільки разів, а він ще не отримав, каже вона. Син Світлани теж доброволець, загинув у бою під Бахмутом. А вона вирішила, що її мета рятувати життя побратимів. Тому із новою нагородою повернулася до свого батальйону, який тримає оборону на Запорізькому напрямку. Згадаймо ще декілька дивовижних подвигів жінок-військовослужбовиць.
Нещодавно ворожу ракету Х-101, що летіла на мирні українські міста, збила військовослужбовиця Шепетівської зенітної ракетної бригади. Ольга – військовослужбовиця Шепетівської зенітно-ракетної бригади повітряного командування «Захід». У складі мобільної вогневої групи вона знищила російську крилату ракету Х-101. Про це повідомляло повітряне командування «Захід» повітряних сил Збройних сил України. Ми захищали від російського ракетного авіаційного удару теплоелектростанцію. Маршрут польоту ворожої ракети був для нас очікуваний. Ми та інші групи зайняли вигідні позиції і зосередженим вогнем знищили її, розповідає Ольга. Цитую. Ракета вибухнула в повітрі. Після влучання відчула гордість, ейфорію, а згодом зосередженість в роботі і відповідальність. Адже це був лише один із багатьох протиповітряних боїв і попереду ще багато роботи, продовжувала військова. Ольга – універсальний солдат. Вона працює на всіх позиціях у своїй мобільній вогневій групі. Виконує обов'язки водія, номеру обслуги, навідника і стрільця. Впевнено керує автомобілями ЗІЛ, «Урал» і самохідною вогневою установкою зенітного комплексу ракетного «Бук-М1», розповідають її побратими. Секрет успіху простий – постійне навчання. Все, що я роблю, вже доведено до автоматизму. Головне не боятися опановувати щось нове, казала Ольга. За досягнення у бойовій роботі Ольга нагороджена почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за сумлінну службу. Також раніше ЗСУ оприлюднило відео, як військовослужбовиця збила ракету з ПЗРК «Ігла». Солдатка Наталія Грабарчук успішно знищила крилату ракету з допомогою переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України та опублікували відповідне відео. Цей постріл став першим бойовим пуском для військовослужбовиці, і він відразу виявився результативним. У повітряних силах уточнили, що Наталія пройшла п'ятимісячний курс підготовки у навчальному центрі, де освоїла різні види переносних зенітно-ракетних комплексів. Коли побачила ворожу ракету, усі емоції та хвилювання відсунула на другий план. На тренажерах зробила сотні навчальних пусків, а тут перший бойовий і одразу влучний. ПЗРК важить близько 18 кілограмів, але відповідальність, яку несеш, тисне ще більше, розповіла Наталія. Вона також зазначила, що їхня мобільна вогнева група складається переважно із жінок. Ми вкладаємося на повну, щоб досягти результату, віддаємо всі свої сили, наголосила військовослужбовиця. У цивільному житті Наталія працювала вихователькою у дошкільному навчальному закладі. З 21-го року вона є стрільцем-зенітником у складі зенітно-ракетного підрозділу Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». Проте не всі військовослужбовці віддано працюють задля перемоги України. Так раніше стало відомо, що українська веслувальниця та військовослужбовиця Нацгвардії Лариса Жалінська втекла у Росію. Багаторазова українська чемпіонка Лариса Жалінська втекла з розташування частини Національної гвардії України до РФ і розповіла, що це було повернення на батьківщину. Про це вона заявила в інтерв'ю російському пропагандистському каналу Russia Today. За її словами, вона хотіла накопичити гроші на втечу із України.
Тому намагалася тривалий час не викликати підозр у військовій частині. Мені на руку зіграло те, що з весни 24-го року жінкам-військовослужбовцям стали надаватися відпустки із правом виїзду за кордон, зокрема за туристичними путівками. Тому я придбала путівку до Чехії та вказала в рапорті на відпустку, що проводитиму його там, розказала Жалінська. Спортсменка додала, що підстрахувалася завдяки оформленню другого закордонного паспорту та не сповістила про це військову частину. Це дозволило їй перетнути державний кордон України. За допомогою друзів з РФ я знайшла перевізників, які вивозять зі Львова до Польщі. Потім через спеціальний чат знайшла перевізників через польсько-білоруський кордон. А за допомогою друзів із Росії було куплено квиток на літак Мінськ-Москва, розповіла веслярка. Мотивацію свого вчинку вона назвала російським пропагандистам, що вона є росіянкою за національністю, а її рідним містом є Приморськ Запорізької області. Зараз місто перебуває під окупацією РФ з весни 22-го року. Згідно з відкритими джерелами, Лариса Жалінська є майстром спорту України міжнародного класу з академічного веслування. Вона є багаторазовою призеркою чемпіонатів України, а на чемпіонаті світу 2021 із академічного веслування на ергонометрах в закритих приміщеннях здобула бронзу. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте допомагати лише українському війську. Віримо в перемогу нашої держави. До зустрічі в наступних випусках і слава Україні!